Добре, давайте долучимо ще одного гостя до нашого ефіру. Яніна Соколова, журналістка, телеведуча, з нами на зв'язку. Вітаємо, Яніно.
Моє вітання. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Яніно, ну от, власне, ми говорили в студії про те, про що на часі чи не на часі говорити. І до цього, звичайно, що підштовхує і ось та ситуація, яка була на пресконференції щодо запитання колеги з П'ятого каналу, так, почалися дискусії, от, мовляв, на часі виносити перед західною пресою питання, які є всередині України, там, стосовно Баканова і стосовно персональної відповідальності президента, чи не на часі. Ну, ми бачили, що Юрій Бутусов підтримав питаннями відкритими до президента, оскільки не був допущений до пресконференції. То наскільки взагалі під час війни на часі?
Звичайно, на часі. Ми живемо вже 9 років, 9-й рік. Повномасштабно рік ми живемо. І скільки ще ми будемо жити в цьому стані, невідомо. Списувати все на війну і закривати очі на порушення сталих демократичних принципів, які стаються просто зараз і ставали протягом каденції, якщо говорити про діючу владу, цієї влади, ну це просто себе не поважати. Ми декларуємо себе у світі, і всі обкладинки видань, куди б я не їздила на презентації своїх проєктів або зустрічі з діаспорою, вся західна преса в обкладинках зображенням нашого президента як символа боротьби українського народу із російською ордою. Нас називають молодою демократією, свіжим подихом Європи, уособленням Brave like Ukrainians, бийтеся як українці, майте сміливість, майте силу духу. І одночасно ми бачимо лідера країни, демократично обраного, який не може відповісти на елементарне запитання, яке висить в повітрі, ну, у мене особисто з 24 лютого весь час. На жаль, акредитуватися вкрай важко на прес-конференцію журналістам, які займають позицію інакшу від провладної, на жаль. Тому задати це питання, поставити це питання я, наприклад, ні там Юра Бутусов, ні хтось іще, на жаль, не може. Тому на даний момент існує тільки можливість з допомогою деяких наших колег поставити критичне питання, і ці питання, як бачимо, не надто подобаються президентові, надто не подобаються його оточенню. На жаль, на превеликий жаль. Тому це все гра в демократію, яка нічим хорошим не закінчиться, на мою думку. Президент має відповідати. І слухайте, якщо він декларує себе як сильний лідер, то чому сильний лідер <laughs> не може відповідати на закиди, які лежать у суспільстві, у суспільстві, не тільки у журналістів? Ну, така дуже дивна історія.
Погоджуюсь, що дивно, ще одне питання, Яніно, бачу, що за кермом, але ще одне питаннячко. От була сьогодні інформація про те, що ЗМІ повідомляють, там західні ЗМІ повідомляють про те, що Китай витрачає мільярди на проросійську пропаганду, так, на оцю дезінформацію. А що тим часом робить Україна? Іномовлення у нас було скасоване, у нас є канали Дом Фрідом, які орієнтовані, я не знаю, на кого вони орієнтовані, чесно кажучи. І ось це питання дуже непокоїть, тому що насправді туди йдуть гроші. Це не питання, що в Україні немає грошей, вона їх не може витрачати. Вони витрачаються, але з якою ефективністю? Нульовою, власне кажучи, наскільки я розумію. А там ідуть мільярди, вони ж, мабуть, на щось таке впливають. Ну от що потрібно робити в цьому напрямку? Все-таки Україна має просувати свій порядок денний і не тільки руками західних журналістів, благо, що вони нас підтримують, благо, що вони приїжджають сюди. Правда, там бувають всякі казуси, коли їх там акредитації позбавляють і так далі. Ну, окей. Але допоки західна преса про нас говорить, але ми і самі маємо проводити свій порядок денний, якось впроваджувати у світі. Чому цього не відбувається? Нема розуміння, політичної волі? Що ще?
Так, це дуже просто. Я думаю, що наші глядачі прекрасно розуміють, що національний марафон в тому вигляді, в якому він зараз є, це вже партійна платформа для Зеленського і його команди. Ну, це реально партійна платформа. Як це дослідити, ви запитаєте, Яніна, де факти? Дуже коротко. Перше, ця платформа дає можливість активно виступати в основному тільки провладним представникам. Це А. Друге, ця платформа, на жаль, на даний момент фінансується державою і платниками податків, що взагалі для мене, як для журналіста, нонсенс просто, коли приватні телеканали, які належать Коломойському, які належать Фірташу, Льовочкіну, фінансуються з кишені платників податків. Якщо ви прогуглите гранти від Мінкульту і подивитеся кошти, які виділені на ці телеканали, ну от просто заради цікавості прогуглите і подивитеся, то ви будете вражені, які кошти виділяються на ці телеканали. Є ще новий телеканал, називається «Ми Україна». Це телеканали, які за непідтвердженими даними із моїх джерел належать Андрію Єрмаку, ну так, сфера впливу. Та? Цей телеканал отримав 6,9 мільйонів гривень від держави. 7-12 мільйонів отримали канали Коломойського, канал «Інтер», який свого часу, ви пам'ятаєте, що розповідав про Революцію Гідності, а потім раптом в білому на коні став ура-патріотичним телеканалом. Все це зараз під такою парасолькою партійної програми, редакційної політики цензурованої існує в ефірі. Чи демократично це? Ні. Що робити для того, щоб світ це знав? Витрачати кошти на зовнішні прояви української позитивної пропаганди і розвіювання фейків, що робимо ми, наприклад, в інтернеті. Я кажу про невеликий пласт українських журналістів, які займаються розвінчуванням російських фейків. Ми цьому присвятили 5 років останні. І коли ми намагалися потрапити на телебачення, пропонували існування на телебаченні, всі говорили: блін, Яніна, у вас такі круті продукти, той самий міністр культури, який запрошував теж робити проект антипропаганди на 1+1. Але коли вставало питання за те, щоб платити за існування таких проєктів, одразу всі кудись зникали. Але от на кошти партійні, партійної приналежності у них є на це можливість. Чому? Ну, тому що, напевно, готуються до виборів. Наталко, все дуже просто. Вибори, партійна солідарність і можливість це робити за державний кошт. Це ж супер кейс, слухайте. Не треба витрачати з кишені партії, спонсорів, відступних від корупційних дій, а просто береш у держави і говориш: воєнний стан, марафон, ми маємо всі бути на одній хвилі. Де гроші взяти? Гранти. Європейський Союз підтримує демократію, а значить нас. Але влада – це не народ. По Конституції, влада, я маю на увазі в конкретних обличчях, по Конституції джерелом влади є народ, а не влада, яка є зараз в обличчі представників партії, яка має монобільшість. Це є Україна і це є народ. Це не так. Варто це розуміти. Владу можна поважати або не поважати, довіряти або не довіряти. Але ми маємо мати вибір, а не три телеканали просто забанені. Вони не мають права транслюватися в ефірі з критикою деяких.
І всіх це влаштовує.
Всіх це влаштовує. Міністр культури мені в ефірі буде час, подивіться рандеву з паном Ткаченка, не зміг навіть слова сказати про те, що це не так. Потім дзвонив, просив, щоб ефір не вийшов. Я, безумовно, йому відмовила, тому що він знає, де корова зарита. Ось, ну, по дзвінку все здійснюється. А українців, які зараз дивляться цей ефір, я закликаю не мовчати і в соціальних мережах бойкотувати і ставити більше питань, які, на жаль, ви бачите, що на прес-конференціях неможливо добитися відповіді на питання. А з приводу того, що ви зараз кажете, Янін, давай почекаємо, війна закінчиться, переможемо, потім вже будемо ставити критичні питання. Ні, друзі, це не спринт, це марафон. Війна буде довгою. І якщо ми не будемо ставити питань, то ми не будемо чути відповідей. І ми не будемо з вами розвиватися як демократична країна. За що ми тоді боремося? За що ми боремося, якщо ми дозволяємо всі наші інтереси, право свободи слова, право на критичне мислення, на реакцію влади, що ми це стираємо, даємо можливість робити те, що вони хочуть, просто замулюючи очі пафосними роликами і провладними телепродуктами. Так не має бути, це неправильно.
Дякую дуже, Яніно, за час, за те, що долучилася до нашого ефіру.
Дякую.
Яніна Соколова, журналістка та телеведуча, була в ефірі «Прямого».